Україна озброїться британськими зенітними ракетними комплексами RapidRanger. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. За його словами, Україна залучить майже один і сім мільярдів фунтів стерлінгів фінансової допомоги від Великої Британії для придбання додаткових З Р К та ракет до них. Окрім постачання озброєння, міждержавна угода передбачає локалізацію виробництва та передачу технологій ракети L M M. Зенітна система RapidRanger є, по суті, автономною пусковою установкою вагою менше п'ятисот кілограмів, яку можна інтегрувати на будь-яку платформу відповідної вантажопідйомності. Дальність виявлення цілей становить понад п'ятнадцять кілометрів, а ефективна дальність захоплення – понад сім кілометрів. RapidRanger має чотири готових до пострілу ракети, які залежно від завдань можуть бути або Starstreak два, або L M M. Також допускається комбінація ракет. Наведення ракет відбувається виключно за допомогою лазерного променя.